Не бійся! Будете слухати мене! Мене, того, чиїх родичів ви знищили в таборах, в лісах! Ви, подонки! Ви прийшли на нашу землю! Ви хотіли нав'язати ваші порядки, а немає їх!
Ми не повинні слухати отаких от.
Як не повинні слухати?
А яких слухати? Яких?
Ну, біля йому вуса.
Таких язика, таких
Да? А я не язиката, я освічений! Я озброєний освітою і всією правдою про ту совєтську брехню. Що? Що, діду?
що ти,
Він ту брехню з середини хлібнув.
Що? Що? Що?
не треба, не треба, не треба.
Що не треба? Ну що? Що не треба?
Багато
Вмирати пропонує.
не треба.
Що? Що правильно? А в мене їх ще багато. Я би ж кожному в лице сказав, тим сволотам червоним, всім в лице би сказав. І кожному би глотку перегриз. За Григорія Башту, за Володю Башту, за Миколу Башту, які на своїй землі боронилися від комуністичної ідеї і їх знищили. Я їм всім готовий глотку перегризти.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Що? Попробуємо. Попробуємо. Підвези когось.
Та ти
Слів немає у тебе, діду, нема в тебе слів, так як і розуму зараз.
дорогенький, ти крок,
Йому рогатий відібрав розум.
Ким я проклятий?
тими.
Смерть ворогам! Сволочі!
Слава Україні!